Так, поділюсь, пастор милий, що ті, хто посіють в плоть, то воно посіє в тління, а ті, хто посіють в духа, то буде духовне, тому що багато людей сіють в земне, то що воно тлінне все. Сьогодні ти купив машину або одяг, воно все поржавіло, або одяг він уже знашується. І дійсно треба все вкладувати в Царство Небесне, щоб було, що Царство Небесному, що Богу, що їсти. Це щоб проповідь Євангелія була, щоб апаратуру можна було купити, прославляти Ісуса Христа. І дійсно, щоб ми могли славити Творця Небесного, і щоб ми дійсно могли не сіяти в плоть тимчасово, а сіяти в Царство Небесне, бо ті, хто посіє в плоть, той отримає тління. Дійсно, і це все зтліє, згніє рано чи пізно. І дійсно нам треба вкладуватись в небесне, а не в земне, і жертвувати для Царства Божого. І дійсно, щоб Богу, Царстві Божому було що їсти, і щоб проповідь вона проповідувалась до краю землі, і щоб ми могли приносити для Бога і жертвувати по духу, а не просто в тлінності, тому що якщо ти в тлінно духов, то есть по плоті поженеш, то тління і отримаєш. Амінь. І ще доповню со вчорашнього відео, що садукеї, фарисеї, елісеї, вони самі не входять в Царство Боже, хоч у них ключі є, ну, і вони самі не входять і інших не допускають своєю закваскою, бо дійсно вони неправильно роблять, то що вони людям не дають доступу до Царства Небесного, і не треба всіх підряд слухати проповідників, тому що це може бути небезпечно. І дійсно треба слухати тих, хто приносить плоди, бо повинно бути так, що чи твоя церква не проповідує, чи твоя церква не несе спасіння, чи твоя церква є Слово Божим повинна бути. І дійсно, щоб ми могли приносити достойні плоди для Ісуса Христа, для Царства Божого. І дійсно, щоб не бути тими фарисеями, закваскою це всьому вчення, а бути з Ісусом Христом і перебувати в вченні Ісуса Христа, Бо дійсно тільки по плодам ми можемо дізнатися, і треба вкладуватися в Бога, в Ісуса Христа і в Його Слово. І дійсно, щоб ми не сіяли в тління, а сіяли і жали Царство Небесне. Амінь.